Вітаю, шановні! Чергова інформація про тести, що були на НМТ у п'ятницю, 22-го. Інформація отримана з різних телеграм-каналів, частково підтверджується кимось. Тести багато хто знайшов схожі в завданнях минулих років, тому раджу зайти на сайт освіта.ua і поклацати там щось. Ну а ми розбираємо, що було. Якщо у вас були такі завдання і ви складали, можете написати в коментарях, або якщо ви складали і не було, також напишіть, будь ласка, щоб ми знали. Так, знайдіть площу повної поверхні куба, діагональ якого дорівнює. Значить, малюємо куб. Ну, як вийде. Не обов'язково рівненький. І тут є такі особливості. Значить, є діагональ куба. От я проведу ось таку червону. А є діагональ, наприклад, грані. От проведу ось такою синьою. Або діагональ основи. Ось дві синіх, якщо це куб, то вони однакові. І їх потрібно розрізняти. Так от, діагональ куба червона, 2 корені з 3. Так, знайдіть площу повної поверхні куба. Значить, як ми це шукаємо? Шукаємо площу всіх поверхнь, з яких складається цей куб. Оскільки він складається з однакових квадратиків, нам потрібно знати площу одного квадратика. Щоб знайти площу квадрата, згадуємо формулу прямокутника, наприклад, з якої можна вийти на квадрат, а в квадраті, якщо сторона буде а. Якби ми знали сторону, ми б вже відповіли. Далі. Через цю буковку виражаємо все, що ми знаємо. Наприклад, синя діагональ з прямокутного трикутника, це буде d маленька. Це у нас один катет, інший катет і ось цей прямокутний трикутник. То d в квадраті у нас буде дорівнювати а в квадраті плюс а в квадраті. А з трикутника ось цього жовтого, який також прямокутний, і висота в кубі або бічне ребро завжди буква А, да? То для нього також теорему Піфагора можна записати, що 2 корені із 3 в квадраті, це у нас d в квадраті плюс а в квадраті. D в квадраті це а квадрат плюс а квадрат, підставляємо. Ну і тут підносимо до квадрату, квадрат відноситься до кожного з виразів. 2 в квадраті це 4, корінь з 3 в квадраті це 3, дорівнює тут а квадрат плюс а квадрат плюс а квадрат. І у нас виходить 4 помножити на 3 дорівнює 3 помножити на а квадрат. Ну, тут же їх 3 а квадрата. Значить, а квадрат дорівнює 4. А це ми і шукали. Да? Але ж ми шукали, ну, не грань, да? А їх у нас тут 6 штук. Ми ж знайшли площу грані, да, квадратика. Їх у нас 6 штук, і значить, площа повної поверхні 6 на площу квадратика. А значить 6 на 4 – 24.
Знайдіть значення похідної функції у точці. Згадуємо табличку похідних і знаходимо в ній, що тут у нас є. У нас тут є косинус. Да? Похідна від косинуса мінус синус. Похідна від числа плюс 5. Це у нас нулик. А якщо ми множимо функцію на число, то ми, значить, це число залишаємо, а похідну беремо від функції. Ось наша формула. Все за формулами, продивилися, звірилися і все. Так, тобто похідна буде дорівнювати 4 помножити від косинуса, це буде мінус синус х. А нам потрібно у точці х дорівнює π на 2. Ну, тут плюс 0 можна написати, я написав. Значить, похідна від π на 2 ми підставляємо в похідну, не спочатку в функцію, а в похідну. То це буде 4 помножити на мінус синус π на 2. В табличці синусу знаходимо, що синус π на 2 це одиничка. 4 множимо на мінус 1 буде мінус 4. Варіант А. Що прикольно, в якомусь з тестів, які я давав під своїми відео, було таке завдання. Тобто, якщо хтось ще не проходив такі тести, вони просто максимально схожі на те, що зараз зливають. Розв'яжіть систему рівнянь. Значить, що ми тут бачимо? Ми тут бачимо, що у нас мінус 4 і плюс 4. Якщо ми це додамо, то 4 мінус 4 буде 0. От і давайте додамо, подивимося, що вийде. Значить, у нас виходить 10х плюс 6х виходить 16х. 4 мінус 4 це 0, дорівнює. Ну і 26 плюс 6 це виходить 32. Значить, х дорівнює 32 поділити на 16, х дорівнює 2. І тепер ми цей х підставляємо в те рівняння, яке простіше. Мені простіше друге, тому що там числа менше. 6 помножити на 2, замість х підставляємо двійку, плюс 4y дорівнює 6. Значить, 6 на 2 переносимо в правий бік, 4y у нас дорівнює 6 мінус 12, значить y дорівнює, ну 6 мінус 12 мінус 6, ділити на 4, мінус 6 четвертих, да? Скорочуємо мінус 3 других. Так, тобто у нас відповідь 2 мінус 3 других. Для одержаного розв'язку обчисліть добуток. Множимо 2 на 3 других, двічки скорочуємо, ну, типу 2 перших множимо на мінус 3 других, двічки скоротили, отримали мінус 3. Спростіть вираз. В чисельнику формула скороченого множення. Тут є два варіанти, я покажу, ну, більш простий, як на мене. Значить, чому я вважаю більш простим? Знаходимо саме формулу, ось таку, бачите, а мінус b квадрат. А мінус b квадрат. І замість неї записуємо те, чому вона дорівнює.
Все інше залишається як було. Тобто буде а квадрат мінус 2аб плюс b квадрат, а все інше залишається мінус b квадрат поділити на а. Далі дивіться, b мінус b знищується. І у нас залишається ось такий вираз. Його, ну, можна було б скоротити, але тут мінус, бачите, тому виносимо а за дужечки. А у нас буде перед дужками. В дужках залишається за квадрат, залишається одна буква А, мінус залишається, а винесли, значить залишається 2b. Ділимо на а. Коли в нас в чисельнику і знаменнику є добуток якихось виразів, однакові вирази можна скоротити. Да? І у нас виходить а мінус 2b поділити на 1. Ну, або просто а мінус 2b. Все за формулами. Хто побачить, як можна було використати ось цю формулу, той молодець. Степеневі вирази. Давайте подивимося. Тут є окремо числа, окрема буковка. Да? 0,4 на 5. Це у нас виходить, ну, 4 на 5 це 20, і кому відділяємо один знак. 2 і 0, да? Тобто 2 з чимось. А тепер х у нас множиться, значить ступені потрібно додавати. Це у нас ось ця формула в степенях. Так, ось ця формула, да? І тепер додаємо степень, і у нас виходить х, ну, 2 плюс 3 – 5. 2х 5. Так, варіант В. Розв'яжіть рівняння. Що ми тут бачимо? Ікси і циферки. Ікси в один бік, х в квадраті. Четвірочку переносимо в інший бік. 1 поділити на 4, тому що ми множення. Ну, типу, все поділили на 4, зліва воно зникло, да. І у нас виходить, що х дорівнює одній другій. Да? Ось це головна така помилка, яку варто було б зникати. Я на ній роблю увагу зараз. Бо в квадраті може бути і плюс, і мінус, тому тут буде плюс-мінус 1 друга. Ну, а плюс-мінус 1 друга – це варіант Б. І другий варіант – це перенести в один бік, виходить 4х квадрат плюс 0х мінус 1 дорівнює 0 і через дискримінант, але це сильно довше. На рисунку зображено коло, ну ось воно. З центром у точці О все співпадає, довжина якого дорівнює 64 см. Тобто вся довжина ось тут, ось так, хвилястенькою, все ось це 64. Визначте довжину меншої дуги АБ, тобто ось цієї меншої дуги АБ. Більша дуга АБ, так, пунктирчиком промалюкаю, ось тут вона. Якщо АОБ кут 90 градусів, також позначено. Ну, 90 градусів, це від всього кола, від 360, це 1 четверта частина, значить дуга буде четверта частина, тому що коло ми поділили ось так на 4 рівні частини. 64 ділимо на 4, 16 сантиметрів.
Якому проміжку належить значення синус 7π на 6 мінус 1. Я 7π на 6 запишу ось так. Синус 1,1 π мінус 1. А тепер у таблиці синусів знаходимо 1,1 π, ну це ж більше, ніж 1, да? Але не сильно. Тому у нас це буде синус більше, ніж 1 π, тобто від нуля, ну отут десь воно, отут, да? Яке тут число може бути між нулем і мінус 1? Ну, нехай буде мінус 0,5, ну приблизно, написав навіть 0,6, нехай буде 0,6. І значить це приблизно буде мінус 0,5, мінус 1, це буде мінус 1,5. Да? Приблизно, дуже сильно приблизно. Це дає можливість визначити. Прямо з таблички подивилися, в якому проміжку воно є. Це у нас варіант Б. Нормальний варіант, ви згадуєте правило віслючка, що це в нас π плюс π на 6, да? І ви тоді знаходите, що π у нас знаходиться тут, π на 6 тут, синус у нас від'ємний, да, тут це буде мінус. Ми не змінюємо функцію, мінус синус π на 6, да, синус π на 6, так само в таблиці, о, 1 друга, тобто це буде мінус 1 друга. Ну, вгадав просто так, пальцем вниз. Укажіть ескіз графіка функції. Як ми це робимо? Ми згадуємо, що в логарифмах є ОДЗ. Ікси повинні бути більше нуля. Тобто А не підходить, Б не підходить, Г не підходить. Да? З варіантів В і Д обираємо. Тепер у нас є одна спільна точечка, да? Ось тут вона. І ця точка, ну давайте підставимо, що можемо порахувати. Логарифм по основі 1 четверта від одинички. Це в формулах є, це у нас 0. Це у нас точка 1, 0, да, і там, і там є. А якщо ми візьмемо логарифм по основі 1 четверта від 1 четвертої, то це 1 четверта в першому ступені, логарифм ще ступень. І це у нас одиничка. А значить 1 четверта 1. Да, ось вона, ось наша функція, 1 четверта 1. Варіант, де функція спадна. Да? Ну, варіант В міг бути, наприклад, логарифм по основі 4 від х. Варіант А це, наприклад, 2 в ступені х, варіант Б 0, 2 в ступені х. Ну, а варіант Г якесь перетворення. Розв'яжіть нерівність. Що ми тут бачимо? Ми бачимо число в ступені х. Значить, ми його залишаємо 0,3 в ступені х. Двічку, значить, все ділимо на 2, да? Переносимо типу в правий бік. Два число додатнє, тому знак нерівності не зміниться. 0,18 ділимо на 2. Це буде, значить, 0,3 в ступені х. Ну, 18 ділимо на 29, да? Знак, напевно, буде менше. І тут декілька нуликів. Навіть якщо ви не вгадали, все одно відповіді адекватні, тому ви бачите, що 3 і 9, 9 це 3 в квадраті, значить 0,3 в ступені х менше, ніж 0,3 в квадраті. Да? Прибираємо основу, значить х виходить більше таким от великим намалякою, ніж 2, тому що основа Менше, ніж 1. Якби тут була трійка, то нічого б не змінилося. Це головне, на чому вас тут намагаються зловити. Основа менше, ніж одиниця в логарифмах та в показникових, значить нерівність змінює знак. Так, більше двох, ну b, напевно, да. ОДЗ тут ніяких немає, це ж не логарифм. Вчитель роздав 372 зошити. Кожен учень отримав однакову кількість зошитів. Скільки може бути кількість учнів у цьому класі? Ну, бачимо, клас не дуже великий, да? Значить, якщо однакову кількість, значить 72 ділиться на ці числа. Ну, на 7 воно не ділиться, тому що є число 70, а 72 не ділиться, да? Так, тому не на 7. На 9. 72 ділимо на 9, ознака подільності на 9, сума цифр ділиться на 9. Ну, на 9 воно ділиться, можна далі не рахувати, на 10 не ділиться, тому що останнє повинно бути нулик. На 11 ділилося б або 77, або 66, на 14, ну, напевно, якщо на 7 не ділиться, то і на 14 не ділиться, тому що воно повинно ділитися і на 7, і на 2. На 7 не ділиться. Співставлення з геометрії. Так, довжина сторони 8. Установіть відповідність. Довжина діагоналі АС. Отак проводимо. АС, це у нас, значить, виходить рівнобедрений трикутник АБЦ, значить, ці кути однакові, А і С, сума кутів 180 градусів, кожен з кутів по 60. Значить, тут буде 8, да? І довжина АС 8, це В. Викреслюємо. Довжина висоти ромба АБЦД. Висота, це значить відрізок з якоїсь вершини перпендикулярно до сторони. Отак от. Тут є багато варіантів, мені більш всього подобається через тригонометрію, тому я її і запишу. Значить, в цьому зелененькому трикутничку синус 60 градусів, це відношення протилежного катета висоти до гіпотенузи, до 8. А синус 60 градусів це у нас корінь з 3 на 2. Множимо все на 8, або переносимо 8 в інший бік, і тут ми на нього ділили, там ми на нього будемо множити. Тобто h дорівнює корінь з 3 помножити на 8, поділити на 2. Ну, 8 ділити на 2 – це 4, і значить у нас виходить 4 корені з 3, варіант Б. Відстань від точки А до центру кола, яке вписане в ромб. Значить, в ромб вписується коло завжди, навіть таке кривеньке. Від точки А до центра кола, центр кола десь тут, да? Ну, якась, ну, дуже проста задача, да? Ну, видно, що це половина від АС, да? Варіант А.
У правильній чотирикутній піраміді бічне ребро дорівнює, а сторона основи, визначте об'єм цієї піраміди. Так, значить, малюємо піраміду. Ну, якщо вийде правильно, то і нехай. Головне, щоб вона вийшла чотирикутна. Отак от, да? Нехай буде А, Б, С, Д, С, О. Бічне ребро 15. Сторона основи 9 коренів із 2. В основі у нас правильна фігура – квадрат. Визначте об'єм цієї піраміди. Об'єм піраміди – це можна було знайти або в формулах, або мені лінь копіювати площу основи на висоту. І по черзі площа основи – це площа квадрата, це значить сторона в квадраті, і це буде 9 коренів із 2 в квадраті. Так, ми множимо, це буде 81 помножити на 2. Ну, потім, може, помножимо, це ж не кінець. Далі знаходимо висоту. Висота – це у нас відрізок СО. І нам би б знайти тут такий трикутник, ну бачите, СЦ, наприклад, я позначив, да? От якби б ми знайшли ОЦ, то і все, да? Давайте продовжимо. Оце буде АЦ. Із трикутника ось цього зелененького, який також прямокутний. Я його намалюю окремо. Ну, схематично, да? АЦ. Д, прямий кут. То тут 9 коренів із 2, 9 коренів із 2. Тут позначу буквою Х. За теоремою Піфагора, значить 9 коренів із 2 в квадраті, плюс 9 коренів із 2 в квадраті дорівнює х в квадраті. Це буде 81 помножити на 2 плюс 81 помножити на 2, це у нас х квадрат, да? А значить 81 помножити на 4, додав два коефіцієнти, дорівнює х квадрат, а значить х дорівнює корень з цього, це буде 9 на 2. Оскільки нам не потрібен весь х, я тут позначу буквою y, да, то у нас для трикутника SCO нам потрібен y, що дорівнює х навпіл, це у нас виходить 9. Да? Ну і тепер з трикутника SCO знаходимо висоту. Да? Дивіться, що у нас тут є. 15 – це 3 на 5, y 9, 3 на 3. Бачите? 3 на 5, 3 на 3, 5, 3, значить у нас тут буде 3 на 4. Звісно, можна через Піфагор, але так простіше. Тобто h дорівнює 3 помножити на 4. Так, ну все, підставляємо формулу. Об'єм – це у нас 1 третя, помножити площа основи – це у нас 81 помножити на 2, висота помножити на 3 помножити на 4, ділити на 1. Да? Можна скоротити трічки. Так, 2 на 4 – це 8, 81 помножити на 8, 8 на 8 – 64, ну і ще й 8, да, правильно?
Якщо я десь натупив, скажіть, будь ласка, в коментарях, виправте і мене, і тих, хто, можливо, буде думати, що це виходить так. Ну, така простенька задача. Ну і остання. Знайдіть кількість від'ємних членів арифметичної прогресії. Значить, а перше, це означає перший член, тобто перше число, мінус 21. Всі інші відрізняються на букву D, на знаменник, на 1,5. І формула АНТ це в нас А перше плюс D помножити на n-1. Але що у нас питають? У нас питають кількість від'ємних членів. Тобто у нас тут буде якесь число, наприклад, там мінус 2, потім мінус 0,5, а потім буде вже 1. Да? І нам потрібно порахувати, скільки їх тут. Тобто ми повинні порахувати ось це число n, яке тут буде, який послідовний член. Ну, я 0,5 написав, наприклад, там не буде 0. Значить, що ми робимо? Нам потрібно знайти від'ємне число. Значить, а n повинно бути менше нуля. Да. Ну і давайте підставимо все, що знаємо. Мінус 21 плюс d ми знаємо 1,5 помножити n-1 повинно бути менше нуля. 21 переносимо в правий бік, у нас виходить 1,5 n-1 менше 21. Потім ділимо все на 1,5. Перемістив трішки вище, то не вміщається. Ділимо, значить, виходить n-1 менше, ніж 21 поділити на 1,5. Оскільки закінчиться на п'ятірочку, дуже зручно помножити на 2 чисельник знаменник. Да, я знаю, що можна поділити в стовпчик, да, мене вже це казали в коментарях, але мені здається, помножити на 2 і отримати 42 поділити на 3 буде сильно простіше. Тобто n-1 буде менше, ніж, тут виходить 14, значить n менше, ніж 15. Що це означає? Що а 15 дорівнює 0, а нам потрібно менше, значить їх буде 14. В описі під відео буде ще тест, який можна пройти, потренуватися. Буде посилання на плейліст, в якому є завдання, такі схожі, вони дуже схожі в тих, які під відео, вони максимально, деякі просто я вгадую, що вони були вже. Такі дещо лениві у нас ті, хто робить ці завдання. Ну що ж, ті, хто вже здав, склав, молодці. Поздравляю, хто ще не склав, готуйтеся, тренуйтеся. Нехай щастить!